Напередодні новорічних та різдвяних свят кожна українська сім'я прикрашає свій дім новорічною лісовою красунею ялинкою або сосною. Адже це символ не тільки оновлення та найкращих прагнень, а й неповторної первозданної української природи. Саме в цю передсвяткову пору наноситься непоправний збиток зеленим насадженням, ялинам, соснам та смерекам. Отже, в нашій країні перед святами проводиться багато акцій, виставок та заходів, націлених на збереження зелених хвойних насаджень. От і напередодні Нового року на базі Балтської районної станції юних натуралістів, як зазвичай у цій порі, відбулось підведення підсумків районного етапу виставки новорічно-різдвяних композицій. Отже, на заході зібрались діти із різних навчальних закладів Балтщини, які представили свої роботи, що вироблені із різних природних та інших матеріалів. Метою зібрання було і підведення підсумків районного етапу природоохоронної акції «Ялинка», яка проходила протягом грудня 2012 року.
Отже, доброго дня, шановні учасники підведення підсумків районного етапу виставки новорічно-різдвяних композицій.
Віддавна оспівана в легендах, піснях краса новорічної ялинки, а це, передусім, лісові шати.
Хвойні ліси – це легені планети. Хвойний ліс – це велетенська скарбниця вологи, яка потрібна всьому живому.
Один гектар лісу очищає за рік 18 мільйонів метрів кубічних повітря. Один гектар хвойних рослин зберігає понад 2240 тонн вологи.
Ліс – це не тільки рослини, а ще й помешкання для тварин. Дбати про збереження лісів – наш святий обов'язок.
Звичним стало прикрашання ялинок, без яких уже й важко уявити новорічно-різдвяні свята. Однак ця усталена традиція має й негативні наслідки, адже щороку в Україні вирубуються десятки тисяч хвойних дерев, які після січневих свят просто викидаються на смітник.
Короткочасне задоволення шкодить довкіллю, адже з тих малих ялинок та сосонок міг вирости цілий ліс. Екологи радять замість живої ялинки прикрасити свята штучною, яка прослужить дуже багато років. Ще можна зробити ікебану з хвойних гілок або новорічну композицію з різноманітних матеріалів. Лише тоді людина стане ближчою до природи, коли перестане нищити її.
Метою нашого зібрання є підведення підсумків районного етапу природоохоронної акції «Ялинка», яка проходила протягом грудня 2012 року.
Очно-заочна акція «Ялинка» спрямована на поліпшення стану довкілля, збереження і озеленення благоустрою населених пунктів, природоохоронних та заповідних територій, здійснення екологічного виховання, формування екологічної культури та прищеплення любові до рідного краю.
Згідно наказу Одеського гуманітарного центру від 22.11.2012 року про проведення обласної очно-заочної акції «Ялинка», конкурс проводився за напрямами. Перший напрямок – новорічно-різдвяна композиція «Зимове чудо». Мета конкурсу – пропаганда серед молоді бережливого ставлення до природи, розвиток творчої ініціативи та пізнавальної діяльності молоді, формування практичних умінь та навичок учнів по виготовленню новорічно-різдвяних композицій, сприяння розвитку флористичного мистецтва.
В даному напряму виділялися дві номінації, на які учні загальноосвітніх навчальних закладів та позашкільних навчальних закладів міста представили дуже багато гарних творчих робіт. В номінації «Новорічно-різдвяна флористика» представлені новорічні букети, новорічні композиції, новорічні вінки та сюжетні композиції. Але, на жаль, на новорічно-різдвяну флористику чомусь учні шкіл та позашкільних закладів звернули меншу увагу та представили на районний етап конкурсу всього 7 робіт. В основному це роботи вихованців Балтської районної станції натуралістів, квітникарів, юних квітникарів та юних квітникарів-аранжувальників. В номінації «Новорічний подарунок» представлено набагато більше робіт. Це близько 150 робіт. На даний конкурс в даній номінації представлені і стилізовані ялинки, і новорічні подарунки із бісеру, із скла, з пластику. Але найбільше на цей конкурс представлено саме стилізованих ялинок, тих красунь, з якими можна зустріти новорічне свято і які є альтернативою живим ялинкам. Вашій увазі представлені фотографії переможців районного етапу даного конкурсу. Ви бачите, що стилізовані ялинки представлені, це і в'язані ялинки, дуже гарні. І навіть солодкі були ялинки, якими не тільки можна прикрасити свято, а ще й потім і з ними відсвяткувати новорічні свята. Дуже гарні композиції новорічні представлені і новорічні подарунки, зроблені власними руками учнів загальноосвітніх навчальних закладів та Позашкільних навчальних закладів. Дуже гарні колажі були представлені і вишивки. Я ще раз повторюся, в даній номінації представлено більше 150 робіт творчих. Кожна робота неповторна, кожна робота гарна, і членам журі було надзвичайно важко виділити найкращі з кращих роботи для того, щоб представити на обласній виставці. Адже на обласну виставку потрібно було представити всього 7-8 робіт саме в цій номінації. Тому учні загальноосвітніх закладів, так і вихованці позашкільних закладів молодці, дуже гарно постаралися і представили такі чудові роботи.
Другий напрямок – конкурс екологічних віршів «Зимова казка». Мета конкурсу – за допомогою літературно-художніх засобів привернути увагу до збереження природи, виховання любові до краси рідного краю. Завдання конкурсу – розширення та поглиблення екологічних знань, надання можливості обдарованій особистості проявити свій талант крізь природоохоронну діяльність, виховання естетичних та морально-громадських якостей.
Всього на даний конкурс представлено 29 творчих робіт учнів загальноосвітніх навчальних закладів району. Це 17 віршів, які відповідають умовам положення, та 12 творів. На жаль, 12 робіт, творчих робіт учнів не відповідало умовам даного конкурсу. Тому побажання на майбутнє уважно вичитувати положення для того, щоб саме прийняти участь в даному конкурсі. Дані роботи не оцінювалися.
А переможці районного етапу конкурсу новорічно-різдвяних композицій були нагороджені грамотами відділу освіти Балтської районної державної адміністрації. А ці грамоти стали для юних творців неймовірних, незвичайних новорічних ялинок додатковим стимулом для втілення в життя їх подальших творчих задумів. Адже роботи, які представили на конкурс ці діти, справді стануть неабиякою прикрасою у будь-якому святково вбраному інтер'єрі. Навіть членам журі було досить складно визначити переможців, адже на конкурсі було представлено 150 робіт, і багато з них заслуговували на призові місця. І насправді відрадно те, що у дітей така багата уява і фантазія. Адже цікаві роботи виконані із досить різного матеріалу, а проведена робота теж була кропіткою і потребувала тривалого часу на виконання. Отже, тепер ще довго ця чудова краса, яку ви зараз можете спостерігати з екранів телевізорів, створена старанними дитячими руками, обов'язково буде радувати око протягом усіх зимових свят.
В рамках природоохоронної акції «Ялинка» проводився конкурс «Український народний сувенір».
Мета конкурсу – виховання національного світогляду через пізнання народного мистецтва, стимулювання розвитку творчого пошуку, художнього смаку при виконанні креативних робіт з використанням нетрадиційних матеріалів та технік, залучення молодого покоління до джерел і процесу творення українського народного мистецтва, сприяння налагодженню духовного контакту дитини та батьків через залучення їх до спільної творчості на традиційному ґрунті, співпраця і обмін досвідом між осередками дитячої творчості, культурно-освітніми установами.
Всього на даний конкурс представлено всього 16 робіт. Даний конкурс традиційно проводиться в грудні кожного року, починаючи з 98-го року. Цей конкурс проводився спільно з конкурсом новорічно-різдвяних композицій. І також були серед тих 16 робіт, які представлені на даний конкурс, також були дуже гарні роботи, творчі роботи вихованців позашкільних закладів та учнів шкіл району.
Переможці районного етапу вище зазначеного конкурсу також були нагороджені грамотами районного відділу освіти Балтської районної державної адміністрації.
Вашій увазі представляється фотографія творчих робіт учнів загальноосвітніх навчальних закладів та позашкільних навчальних закладів. Це наша виставка від Балтського району. Я вам говорила, що всього на конкурс потрібно було представити до 15 робіт всього. Цей конкурс проходить в місто Одеса, обласний конкурс. Підсумки будуть підведені в січні, вибачте, 2013 року. І я сподіваюся, що вихованці позашкільних закладів і учні шкіл району стануть переможцями ще й обласного етапу даного конкурсу і будуть приймати участь, звичайно, в національному етапі. За підсумками минулорічного конкурсу у нас є два переможці національного етапу конкурсу. Це вихованці станції юних техніків, вихованки саме керівника гуртка Кушнір Галини Константинівни, які нагороджені грамотами Національного еколого-натуралістичного центру. Дуже гарні роботи. Сподіваємося, що ми станемо переможцями обласного, а потім ще й національного етапу.
Пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, знов на землю спішить новий рік, з ним сердечно усіх вас вітаєм.
Зичим сонця та світлих надій, миру й втіхи на кожному кроці, також здійснення планів та мрій у прийдешньому новому році. Я дякую всім за увагу. Вітаю ще раз вас з наступаючим новим роком та Різдвом Христовим і бажаю, щоб новий 2013 рік, рік Чорної водяної змії був для вас світлим та приємним і приносив вам дуже багато радості. Дякую, до нових зустрічей!
Відпочивати та готуватися до довгоочікуваних новорічних свят діти будуть із гарним настроєм. І все ж таки стверджують, що слід берегти такі важливі зелені хвойні насадження та пишаються своїми передноворічними здобутками.
Второе место я получила за сувенирную елочку, которую я выполнила. А первое место я получила за мои дощечки, которые я расписываю петрикивским росписом. Мне больше нравится расписывать дощечки, ложки. Я их уже 2 года расписываю. Ну, у меня бабушка сначала расписывала, мне очень понравилось. Я начала с ней учиться, она меня начала учить, и так я научилась расписывать. Ну вот я могу смотреть, например, даже в интернете или по телевизору могу увидеть какую-то красивую работу, мне сразу же ее хочется сделать. Так, я могу ее увидеть, могу что-то свое добавить, могу ее также самое переделать. Ну, может, что-то бабушка подсказывает, может, что-то сама делаю. Вот, ну, как, вот дощечки я готовлю, я уже покупаю дощечки, потом работу расписываю гуашью. После того, как я работу расписала, я ее покрываю лаком. Вот такую вот елочку я сделала. Я сделала ее из кукурузных листиков. Мне кажется, лучше использовать штучную елочку, потому что, ну, чтобы не вредить природе, потому что если так каждый будет елочки резать, тогда вообще не останется леса, ни елок, ничего.
Я решила принимать участие, потому что хотелось сделать так, чтобы знали, что не надо срубать в лесу елки. Пускай лучше взять какую-то одноразовую елку, пластиковую, или сделать своими руками. Потому что если мы каждый будем рубить в лесу елки, тогда не будет ни леса, ничего. И будет плохой воздух.
Я сделала такую елку из конфет. У меня появилась эта идея, когда я ела конфеты. Я думаю, что лучше делать елку искусственную или своими руками, но не вырубывать елки из лесов. Потому что тогда природа не сохранится, и будет некрасиво, и будет очень плохой воздух.
Сьогодні я нагороджена за дві роботи, які я зробила. Це дві ось ялинки ці. Цю ялинку я представила від школи, а ось цю від Центру позашкільної творчості. Мої ялинки зроблені з ниток, вони в'язані. Я в'яжу з дитинства, і я вирішила, що це буде якось оригінально. Я вважаю, що потрібно використовувати штучні ялинки, вони ж такі ж гарні, як і справжні ялинки.
але вони допомагають зберегти ялинки і ліс. Я можу порадити фантазувати більше, тому що з всього, що знаходиться довкола нас, можна зробити якийсь гарний виріб, ялинку, ангела і все, що тільки заманеться.
Я сьогодні отримав нагороду за випиляні із фанери саночки. Я приймав участь в конкурсі «Новорічно-різдвяна штучна ялинка». Саме номінація «Новорічний подарунок». Мені дуже подобається випилювати різноманітні вироби з фанери, точити на токарному станку підсвічники різноманітні. Дуже подобається працювати з деревом. Мені здається, що це дуже важливо, тому що купити, ну, це якось не так цікаво, а самому зробити цікавіше і приємно. На мою думку, краще використовувати штучну ялинку, тому що ти так не будеш шкідливо відноситися до природи, вирубувати ялинки. Це дуже погано, тому що дерева виробляють для тебе, ну, повітря, зберігають вологу. Але можна ну, не зрубувати ялинку, взяти, якщо ти дуже хочеш, щоб в хаті було, ну, пахло ялинкою, можна пару гілячок зрізати і поставити. Краще всім купувати штучні ялинки чи самим робити. Але буде легше жити, буде чистіше повітря і гарні ліси в нас.
Я посів призові місця за свої ялинки. Першу ялинку я зробив проволоку і спаяв, а потім обмотав дождиком. А другу я знайшов шишки і якби розрізав їх, а потім приклеїв до картонної основи і покрив лаком. І зробив таку стилізовану ялинку. Ну, потрібно знати, що треба берегти природу, адже соснових лісів не так вже і багато залишилось. А якщо кожна людина зрубуватиме по одній ялинці для себе на Новий рік, то так і нічого не залишиться від лісу. Я вважаю, що такі конкурси треба проводити частіше, щоб люди знали, що не треба шкодити природі.
Я отримала грамоту за свою ялинку, яка поїхала в Одесу. Вона зроблена з кукурудзяння, зайняла третє місце. Хочеться зберегти природу, щоб люди не вирубували дерева, намагались зберегти природу і не смітили на природі. Хотіла б звернути увагу людей на те, що навіть з З цих матеріалів, з яких ми зробили ялинку, можна виготовити будь-які речі.
Отже, судячи з усього вище сказаного талановитою молоддю, можна зробити лише один єдиний висновок, що такі гуртки, які існують на базі Центру позашкільної творчості та станції юних натуралістів, і конкурси, що проходять на базі цих закладів, дуже потрібні для розвитку дітей Балтщини.
Ну, я считаю, что это необходимо, потому что дети развиваются, они проявляют свои творческие способности, и вообще им, детям, очень интересно заниматься таким рукоделием, вот такой вид деятельности, как соломка. Но вообще-то, какие природные материалы вот они видят, и вот они фантазируют.
Экологическое воспитание, я считаю, это очень необходимая в наше время отрасль, и детям просто необходимо заниматься, пропагандировать руководителям кружков экологическое воспитание, потому что в том мире, в котором мы живем, его необходимо делать лучше и добрее, и заботиться об нашей окружающей среде. Наши ребята очень активные, они каждый год принимают участие в экологическом конкурсе «Елка», «Ялинка». Каждый год готовят работы, сделанные своими руками из разных подручных материалов. Очень, очень хорошо принимают участие, очень активные. Очень любят использовать нитки, ленты. У нас такой материал очень хороший, подручный, ткани разнообразные, и уже с помощью этого мы с ней работаем. Очень у нас вот Оля Мазуркова в этом году представила потрясающую елку, ялинка-мережка, выплетенную, сплетенную из ниток, очень красивую. Конечно же, приятнее людям встречать с натуральной елкой, но сейчас выходят такие на массовом производстве, выпускают такие хорошие елки искусственные. И я вот даже спрашиваю своих ребят, какие елки у них дома. И очень большинство деток говорят, что это искусственные елки. Во-первых, они красивые изначально, потому что природные, ну, не всегда они и более не такие пушистые, возможно. И уже привозят к нам не такие, возможно, они красавицы при транспортировке, а искусственно она все-таки более пушистая и эстетически красивая.
Отже, для того, аби виростити хвойне дерево, потрібні десятиліття, а знищити його вистачить лише однієї миті. У кожну ялинку лісівники вкладають тяжку працю, турботу та велику любов, доглядаючи за деревцем, доки воно зростає.
Зрубана красуня в помешканні недовго тішить нас своєю присутністю. Вона чахне за декілька тижнів чи навіть інколи днів. А на природі ялинка ще довго буде радувати нас, наших дітей та нащадків, щедро даруючи чисте повітря, спокій, відпочинок та позитивні емоції. І, до речі, дуже корисно для здоров'я перебувати серед хвойних насаджень. Отже, давайте разом збережемо зелені скарби нашої країни та зробимо наш Балтський край зеленішим. Навіть екологи радять замість живої ялинки прикрасити свята штучною, яка і прослужить ще багато років. І лише тоді людина стане ближчою до природи, коли припинить нищити її і почне по-справжньому її плекати. А природа завжди нам віддячить.